Вітаємо, друзі! Наші воїни кожен день продовжують утилізувати російську техніку. І почнемо ми зі знищення російської Б М П два. Після потужного прильоту техніку вивернула на виворіт. Почалось потужне вигорання металобрухту. Друзі, кому подобається такий формат, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, але це тільки початок. Блискуча робота пілотів ударних Б П Л А чотирнадцятої окремої механізованої бригади. На цих кадрах спроба ворожого наступу на Б М П два, яка намагалася обійти українські позиції, але ефектно підірвалася на протитанковій міні. Штурм противника завершено. Далі батальйоном безпілотних систем була виявлена ворожа Р Б У шість тисяч реактивно-бомбометна система, встановлена на М Т Л Б, була ефективно знищена. Наші воїни продовжують кожен день нищити ворога. Знищений російський Б Т Р Д із мангалом. Техніка ворога потрапила на міну. Екіпаж її, звичайно, кинув. А наші воїни дуже швидко зреагували і повністю утилізували техніку ворога. А отже і самі окупанти показують, що залишається від їх техніки. Знищена російська Б М П два з мангалом десь на фронті. Пілоти винищувачів Міг двадцять дев'ять тактичної авіації продовжують кидати приємні сюрпризи російським окупантам. На цих кадрах точний авіаудар по місцю розташування противника в населеному пункті Нестерянка, Запорізький напрямок фронту. До речі, еф шістнадцять вже здійснили свої перші бойові місії в Україні. Літаки поки що використовувалися лише у ролі протиповітряної оборони, але чекаємо точнісіньких ударів по тилу противника. Також сьогодні в мережу потрапило відео нічного пуску ракет «Атакамс» по позиціям окупантів в Криму. Моніторингові пабліки пишуть, що під ударом могла опинитися російська військова частина П П О поблизу Балаклави. Чекаємо більш детальної інформації.
Я давно тут сидів.
Давно тут сидів.
І поки Путін і його шайка продовжують витрачати гроші народу, окупанти їдять овес. Це улюблений делікатес. Військові, які місяць переховувалися в сараї без їжі, розповіли про своє становище і втрати. От, друзі, якщо у когось є знайомі з Росії, обов'язково покажіть їм це відео. Закінчуємо ми відеорепортаж із цих підвалів. Ми знаходимося в Старомайорському. Повна діра. Взяли одну вулицю, всі триста, пацанів шкода, а так важко, бережіть себе.
Брови накрасил.
Давай, ты.
Ну и все, заканчиваем мы видеорепортаж.
Одну улицу. <laughs> Все триста. <laughs>
А в нас нічого немає. Ось так і закінчуються останні дні для стада, які повірили слову Путіна і повелися на зарплату двісті тисяч рублів. Друзі, свою думку залишайте в коментарях, а ми рухаємось далі. Куп'янський напрямок: на схід від Синьківки З С У відбили атаки противника в напрямку Петропавлівки. На Торецькому напрямку у Залізному російські війська просунулися до залізниці на схід від перехрестя вулиці Виноградна на глибину двісті п'ятдесят метрів, вздовж вулиці Абрикосова на глибину двісті п'ятдесят метрів. У Нью-Йорку противник просунувся вздовж кількох вулиць у північному напрямку на глибину п'ятсот п'ятдесят метрів. Як ми бачимо, ситуація дуже важка. На Покровському напрямку від Тимофіївки до залізниці противник просунувся на ділянці шириною три і дев'ять кілометрів. В Іванівці російські війська просунулися в південній частині села на глибину сімсот метрів. Бої зміщуються в центр. Частина Веселого, що залишалася, ділянка шириною до трьох кілометрів від села до залізниці, перейшла під контроль противника. Уздовж залізниці ворожа піхота закріпилася на глибину один і один кілометр. Почалися бої за Сергіївку і Желане. На північний схід від останнього противник просунувся на ділянці шириною один і п'ять кілометрів на глибину вісімсот метрів. Як ми бачимо, кожен день на даному напрямку окупанти мають успіх. Ситуація критична. Південно-Донецький напрямок: на південь від Перемоги тривають бої в напрямку села Костянтинівка. На південно-східній околиці останнього противник малими штурмовими групами продовжує спроби просунутися і закріпитися в східній частині села. І поки окупанти несуть горе на чужій землі, хотілося би показати вам не Бахмут, не Авдіївку, це російська Воркута. І без бомбардувань виглядає як українські міста, знищені армією Путіна. На подібну нудотну убогу клоаку Росія мріє перетворити весь цивілізований світ. Це черговий приклад того, як Путін і його посіпаки витрачають гроші на війну, мільярди рублів, забувши навести порядки у себе в країні. А я насправді в шоці з народу, який тупо ніяк не реагує на це. Друзі, що думаєте ви? Залишайте свої думки в коментарях. Але це ще не все. Знов скаржиться окупант. У нас тут твориться беспредел, бардак. Та що ти таке кажеш, голубчику? Беспредел в Росії? Та ладно, що ти таке кажеш?
Я военнослужащий С В О. В данный момент я нахожусь в Донецкой Народной Республике, пятьсот шестого полка медвзвод эвакуации. Мое обращение к вам в том, что А, боевые заработные платы вообще не выплачиваются. Также нету а, поддержки со стороны Министерства обороны.
Окупант взводу евакуації п'ятсот шостого полку поскаржився, що йому взагалі не платять. Зарплата і бойові не приходять, регіональні виплати досі немає, бойові заробітні плати взагалі не виплачуються, також немає підтримки з боку Міністерства оборони, також від глави Республіки Башкортостан. Вирішувати цю проблему всі відмовляються, тому боєць вирішив записати звернення, знаєте до кого? До Путіна, який двадцять років свій народ обманював, який все одно не побачить це відео, а навіть якщо і побачить, він знав, що з ним буде. І коли ж народ Р Ф почне відкривати очі? Друзі, свою думку залишайте в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!